Ваші пожертвування для місії об'єднують адвентистів сьомого дня заради спільної мети – простягнути руку допомоги тим, хто її потребує. Адвентистські громади по всьому світу вкладають свої ресурси, час і молитви в ініціативи, які приносять надію, зцілення та любов незліченній кількості людей. У 2021 році частина з пожертвувань 13-ї суботи дозволила Адвентистському університету Центральної Америки відкрити центр впливу у своєму кампусі в Коста-Ріці.
Зараз ми перебуваємо в центрі надії, в центрі впливу, який знаходиться в кампусі Центральноамериканського адвентистського університету. На цьому місці ми організовуємо проєкти, які мають вплив на суспільство або в основному на тих людей, які не є адвентистами. Їх запрошують для того, щоб вони могли побачити сенс у своєму житті.
Едуардо є не лише директором цього центру, але й професіоналом своєї справи. Він є професійним психологом, який проводить безкоштовні заняття та семінари для людей за допомогою волонтерів. Тут збираються різні групи психологічної терапії. Одна з найвідвідуваніших – це зустрічі спеціально для чоловіків.
Чоловіки, які мають проблеми з контролем свого гніву, проблеми з агресією чи насильством удома, теж приходять сюди. Завдяки цим заняттям терапії, а також діям Бога і, звісно, людським, чоловіки можуть одужати.
Також сформувалися й жіночі групи для постраждалих від домашнього насильства. В результаті цих зустрічей були загоєні глибокі душевні рани.
Ми не приймаємо рішень за інших людей. Ми просто допомагаємо і направляємо їх, щоб вони обирали найкраще, те, що, на їхню думку, відповідає їхньому життю.
Коли ви створюєте проєкти, подібні до тих, що має центр впливу, цим самим ви допомагаєте людям задовольняти їхні потреби, які вони мають. І психологічна – одна з них. Через цю потребу крок за кроком людям відкривається справжня спасаюча любов.
Ваші пожертвування 13-ї суботи в 2021 році допомогли змінити життя багатьох через служіння проєкту «Чистої надії». Фестивалі здоров'я, комп'ютерні класи та репетиторство стали можливими завдяки вашим щедрим приношенням.
Я впевнена, що Бог бажає, аби ми й надалі несли Його вістку любові іншим. Це не означає, що проповідувати через Святе Письмо – це єдиний спосіб благовіщення. Ми також можемо робити це будь-де. Я вірю, що люди можуть служити по-різному. В будь-якій сфері, в якій людина перебуває, вона може більше говорити про Бога і стукати в серця тих, до кого не в змозі достукатись, підійшовши до них з Біблією.
Будь ласка, продовжуйте молитися за центр впливу та інші проєкти по всьому лицю землі.
Закликаю всіх, хто спостерігає за нами цієї миті через екрани, завжди моліться за тих, хто потребує пізнання Бога, щоб Він вказав їм на правильний шлях і підтримував їх у всьому, через що б вони не проходили у своєму житті.
Дякуємо вам за внесок у цей спеціальний проєкт приношеннями 13-ї суботи.